Шановні друзі, ви ж знаєте, що диявол – це дух, який б'є до того часу, поки не проб'є людину. І що його основна зброя – це інформація. Що він використовує інформацію для того, щоб вводити нас, людей, в оману. І здебільшого він використовує людей, лжепророків, лжевчителів, тобто тих, хто претендують на високий рівень духовності. Але зазвичай ці люди роблять багато різних служінь, ну там бісів виганяють, наче когось зціляють і тому подібне. Але це служіння в служіннях, які не призводять до завоювання світу, які не призводять до того, що грішники каються, що люди народжуються згори, що Царство Боже росте. Тобто це просто люди, які роблять певні релігійні дії, але вони не пов'язані з тим, щоб виконувати волю Божу, і вони абсолютно чужі Христу. І це видно за їхніми плодами.
Амінь. Сьогодні наука вже довела нам, що наш світ на 90-99% складається не з матерії, що він духовний. І лише 1-10% це матерія, частиною якої є ми, люди, і те, що навколо нас. Тому наші думки є квантовою силою, яка проходить крізь людину, і пучки цієї енергії вже побачила наука. І зробила висновок, що на 99% вони формують людину. І тому Ісус, який є Слово, і прийшов в цей світ, щоб хрестити Духом Святим і відродити дух людини, щоб вона могла народжувати духовно. І тому що за кожною людиною стоїть дух, або Дух Святий, або нечистий дух. І коли відбувається це найвеличніше чудо в світі, народження згори і духовне зростання,
тоді воля Божа виконується, і тоді дійсно благовістя стає результативним, а завдяки сучасним технологіям це благовістя може дуже швидко поширюватися з будь-якої точки світу аж до краю землі.
Слухаючи духовних людей, ми маємо образ мислення праведника. Тому заходьте за посиланням, підписуйтесь на канали Салтаненко, народжуйтесь згори, зростайте духовно, перемагайте диявола. Навіть одна думка про виконання Божої волі здатна перемогти всі, всі диявольські атаки в вашому розумі.
Амінь.
З Господом.